Я все знаю. З такими словами чоловік збирав речі, а я сиділа і не відчувала за собою й краплі вини. Ну так, було, але я була вимушена це зробити. Я тобі ніколи не пробачу. З такими словами він гримнув дверима і пішов до матері. Я мала їй зателефонувати і про все повідомити. Не встигла і слово вимовити, як вона почала мене перепрошувати за те, що ненароком відкрила Дмитрові наш секрет. Світланко, я ненароком, вихопилося, розумієш. Я сказала, що ти мала це зробити, але він просто ніяк не хоче це чути. Зрозуміла. Байдужим голосом перебила її я. Він просто їде до вас, зустрічайте. Сіла на диван і обхопила голову руками. В хаті не було нічого цінного, нічого дорогого, нічого любого. Все пішло за Дмитром в буквальному і переносному значенні. Ми зустрічалися з ним ще студентами. Обоє не знали, де приткнутися для своєї любові. Знімати квартиру нам було дорого, тому Дмитро час від часу просив хлопців з гуртожитку погуляти кілька годин чи й днів. Що то були за години, що то були за дні, не могли натішитися один одним, намилуватися. Звичайно, що я мріяла про заміжжя, але Дмитро не спішив з пропозицією, хоч і говорив, що кохає. Мама моя про все здогадалася і сказала, що це через оту мою поступливість за солодкі ночі. Порядних дівчат беруть заміж, а не отаких, з такими лише гуляють. От як принесеш мені в подолку, то я не знаю, що з тобою зроблю. Тому я найбільше боялася, що Дмитро не візьме мене заміж і того, що принесу в подолку. Але боялася я даремно. Після п'ятого курсу він таки став на одне коліно на День Святого Валентина і запропонував одружитися. Я була на сьомому небі від щастя. Нарешті, тепер можна й про дитинку подумати. Звичайно, хотілося і квартиру свою мати, і роботу хорошу, але ж так хотілося, аби наше кохання множилося, щоб ми піднімалися лише вверх. Спочатку ми ще береглися, а потім я вже й перестала про це думати. Кожного місяця чекала, що от-от. Не було нічого. Завели собаку і стали наче жити далі, бо ж усі нам казали, що ми просто молоді і все у нас буде. Вже й квартира у нас своя, куплена за наші ж гроші, вже й ремонт зроблений, вже й на машину Дмитро збирає, а ми все одні. Подорожуємо, живемо одні. А потім звістка – Дмитра треба рятувати. Всі сили були кинуті на те, щоб він одужав. Продала я машину, продала все з квартири, навіть холодильник, щоб мати якусь копійку, і все йшло туди, на нього. Вирвати з тих холодних лап, щоб хоч трохи ще побути поряд. Дмитро ще був слабким і потребував дорогої реабілітації, коли я зрозуміла, що зі мною щось не гаразд.
Лікарка розводила руками і казала, що я при надії, і коли хочу, щоб все було успішним, то треба дуже багато грошей на підтримку, і не факт, що все вдасться. Я порадилася зі свекрухою, бо мами моєї вже не було. Зважили ми всі за і проти. Вибір був дуже нелегким. Я вибрала Дмитра, і ми плакали з нею навзрид. Вона мені пообіцяла, що ця таємниця буде лише між нами. Дмитро одужав, це було якимось чудом. Він прийшов з паличкою в нашу порожню квартиру, де не було навіть чайника, і плакав. Ми все купимо, гладила я його по голові, все буде добре, головне, що ти тут. Життя продовжилося і набрало обертів. Але потім свекруха проговорилася, і тепер я залишилася у порожній хаті ні з чим. І це дуже несправедливо по відношенню до мене, до того, що я винесла, що я зробила. Чоловік просто не має права на мене ображатися, бо я права, я все зробила правильно, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.